Сьогодні у нашому огляді унікальний пам'ятний набір, присвячений 40-річчю від дня заснування поліграфкомбінату "Україна". Випущений набір у 2019 році на банкнотно-монетному дворі НБУ на замовлення самого комбінату. Поліграфкомбінат "Україна" був заснований у 1979 році і в 2019 відзначав свій 40-річний ювілей. Його продукцією користується буквально кожен українець. Починаючи з 1992 року, комбінат виготовляє головні державні документи країни: паспорти, ID-картки, свідоцтва, атестати, дипломи, різноманітні посвідчення та інші важливі державні папери. Сьогодні підприємство володіє потужностями, що дозволяють створювати продукцію з найвищим рівнем захисту, який відповідає міжнародним стандартам. До набору входять два бланки із поштовими марками, адже саме поліграфкомбінат уже багато років виготовляє всі марки України для акціонерного товариства «Укрпошта». У центрі першого бланку розміщена марка із зображенням будівлі поліграфкомбінату. Кожен екземпляр має унікальний номер, що додає набору колекційної цінності. Дизайн бланку виконаний у техніці різнокольорових гільйошів, складної системи тонких переплетених ліній, які створюють захисний орнамент та використовуються у високозахищених документах. Ліворуч від марки розташовано текст «40 років від дня заснування поліграфкомбінату "Україна», а праворуч логотип підприємства. Другий бланк стилістично схожий на попередній, але має інший сюжетний акцент. Ліворуч зображено пам'ятник «Молодь України», який знаходиться просто перед будівлею комбінату. До речі, колись підприємство носило назву «Молодь», тож це своєрідне історичне відсилання. Справа розміщена марка, що містить голограму із логотипом, що підкреслює захисні елементи та робить бланк особливо ефектним. Головна родзинка набору – пам'ятна медаль. Матеріал нейзильбер, маса 16,5 грам, діаметр 35 мм, тираж медалі та набору 2000 екземплярів. Художник Олександр Боженко.
На аверсі медалі зображено будівлю поліграфкомбінату та вже згаданий пам'ятник «Молодь України». Ліворуч розміщено напис «Поліграфкомбінат Україна», а внизу 40 років, 2019 рік. На реверсі медалі зображений логотип комбінату та напис по колу «Міністерство економічного розвитку і торгівлі», якому і підпорядковується підприємство. Пам'ятний набір, присвячений 40-річчю поліграфкомбінату «Україна», це не просто сувенір, це частина історії державної поліграфії, символ розвитку українських захисних технологій та доказ того, що українське виробництво може відповідати найвищим світовим стандартам. Набір стане чудовим надбанням для нумізматів, філателістів і поціновувачів української державної символіки.